Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. І сьогодні при неділі вирішив я відзняти відео, яке давно обіцяв кільком новим підписникам, то я думаю, що воно буде цікаво не тільки новим, а й старим підписникам. <clears throat> Тобто відео, коротше, по ваших заявках. Відео сьогодні буде про нашу техніку, що ми зажили за 25 років нашого існування, що ми собі придбали і чим ми працюємо. І першими при вході нас зустрічають наші причіпи, то з них і почнемо. Оце причіп на базі 2ПТС-8 чи 2ПТС-9, як він там правильно називається, не знаю. Зроблений оріхівським підприємством, якого, я так розумію, що вже не дуже і існує там, принаймні в тих межах, які воно було раніше. Доволі непоганий прицеп, далеко не за всі гроші світу, виконує свої роботи. Для Т-150 те, що треба. Єдине, що мінус, це вузенькі колеса. Треба вже щось думати нове. До речі, можете поділитися досвідом, хто які колеса використовує на заміну от таких стандартних КФ-ок, як ось тут. Ось і тут всюди однакові в цих всіх прицепах. Далі. Оцей причіп був зроблений на базі причіпа 2ПТС-6, який у нас був в наявності. Він такий був от з такими бортами червоними. Дуже довго він у нас стояв. Ми його реставрували власними силами, зробили нове дишло, зробили абсолютно нову пачку. Все це з беушного матеріалу, окрім листів бляхи. Нові колеса поставили, тому що старі вже прийшли в негодність, і додали ресорів. І вийшов причіп на 17,5 кубів, 11, 11,5 тонн кукурудзи, тягне аж бігом. Прекрасний причіп, дуже ним довольний. Ну і це причіп перероблений з причіпа 3ПТС-12, цей самий, що колись тягав Кіровець. Також ми його десь купили не за всі гроші світу. Стояв він в однім якимось підприємстві, також ось такими бортами невеличкими. В планах було тільки наростити нашивки і їздити так далі. Але коли ми дійшли до правдивого ремонту, поняли, що нічого з того не буде, і також зробили абсолютно нові пачки.
Зробили нове дишло, повністю відпіскоструїли раму, зробили практично нові пачки, от лишились тільки оті передні борти і все. Решта всі, ну і низ рами лишився той самий. Решта все нове, тут є 27 кубів походу. Ну, коротше, 22 тони гороху, 23 тони гороху я брав, 22 тони кукурудзи і десь 20 тонн пшениці. Десь приблизно в тих межах. Про соняшник не говоримо, соняшник дуже-дуже-дуже різний буває, тому якось так. Так, тут ще в нас лишився не схований рубін. Він не сховався. Це старий рубін 2008 року, 3 метри, навісний апарат. Дещо замаленький до Ареса, але ми вже навчились, приловчились, він нам закриває досить багато цікавих запитань. Вплоть до того, що навіть ним рівняємо дороги. Була пропозиція в нас минулого року поміняти його без доплати на 4-метровий, але ми відказалися, тому що 4-метровим вже дороги робити не нальо. Неприхотлива машина, робить в будь-яких умовах якісно і претензій до нього жодних. Тому хто стоїть перед вибором дискатора, абсолютно впевнено можу сказати, що це найкращий варіант по універсальності, по надійності, ну і взагалі по роботі, тому рекомендірен. Далі. Я, бачите, заходжу так здалеку <laughs> з самих якихось інтересних машин, але показую все, що є. Це буде відео об'ємним і великим. Лопата на базі ДТ-75. Був момент, коли ми хотіли зробити для неї один цікавий проєкт. Но він, видно, буде заморожений, але продаватися той трактор не буде за рахунок того, що коли дуже сильно ожеледиться і треба потягнути якусь фуру, кращого апарата нема. Дуже класний і нормальний агрегат. Так, рухаємося далі. Це наша сівалка Lemken Solitair. Зараз стоїть без колеса, треба, до речі, поставити на цьому тижні. Навісна, проста, неприхотлива. Прекрасно працює на городах, за що ми її і тримаємо. Теж були пропозиції про її продаж, ми її не продаємо, тому що, ще раз кажу, багато маленьких діляночок, які вона нам спокійно і дуже класно закриває.
Так, а там бочка МЖУ, чи як воно там правильно називається, там немає нічого особливого. Тут культиватор КПС-8. Цей агрегат можемо продати, якщо когось цікавить. Пишіть конкретну пропозицію. Я думаю, що він нам вже не буде потрібен, враховуючи той момент, що ми купили собі корунда, то цей агрегат вже фактично не буде потрібний. Тому, кого цікавить, 8 метрів, плавають крила тут і тут, він краще, ніж сцепка двох 4-метрових. Борони, лапи, все тут нормально, все він працював до останнього, тому звертайтеся. Ну, йдемо тепер на базу до самого цікавішого. Так, рухаємося далі. МТЗ 920. На цьому тракторі відпрацював я особисто 7 сезонів. Дуже класна тут коробка синхронізована. Вона тут не стандартна, не на 9 передач, як зазвичай. Тут вроді 4 повишених, 3 понижених, тобто 7 виходить. Мотор звиклий, 241 чи який він там, чи 243, без турбіни. Прекрасний трактор був на той час. Ну, зараз воно вже все відходить, але нормальок. Так, причіп 2 ПТС-6. Прекрасно тягає МТЗ, хто бачив. Навіть зверху можемо ставити ще надставки час від часу, щоб більше брати, якщо він не заїжджає в поле, особливо на кукурудзі це було. Тому якось так. Наш Т-150 відомий всім, тому що такий тільки один в Україні покрашений в колір клас. Ну, враховуючи, що у нас всі трактори такі, то це було очевидним. Він і так був зелений, просто підібрали трошечки інший відтіночок. Цей трактор нам покриває абсолютно всі транспортні роботи. Він в полі не працює з ґрунтообробітком. Причіп, бочка, вся його робота. Але на нього є багато роботи і на нього великі, скажімо так, надії, особливо коли йде підживлення по мерзлоталому, особливо коли йде відвозка зерна, все воно рішаємо, трактор працює, трактор доволі комфортний, враховуючи те, що він йому купка років, то так, за рахунок підресореного переднього моста на транспортні роботи просто, просто ляльон. Так, рухаємося далі. МТЗ-80, це ще совєтський трактор. І бочечка саморобна. Ми її з батьком двоє зробили з того, що було. З двох з'єднали одну, це десь 5 кубів вийшло. Чуть-чуть маловато, треба було на наші умови десь 5,3, 5,4, ну, але вже так як є, інакше не буде. МТЗ справляється з цією бочкою на ура. І що саме основне, оцей МТЗ один встигає до нашого хорша довозити воду в будь-яку точку практично без заминок, практично без простою оприскувача. Один трактор, п'ятикубова бочка.
Так, рухаємося далі. Про що я й говорив, купили в цьому році Lemken Курунт. Прекрасний культиватор, легенький, навісний, швидкісний, не потребує багато палива, лізе в любе болото, не забивається, робить класний передпосівний обробіток, тому хто ще задумається над таким агрегатом, рекомендірен. Дуже він мені сподобався, дуже класний агрегат. До речі, поділіться своїм досвідом, хто робить передпосівні культивації чи закриття вологи, чим найкраще робити, так, щоб воно було класно, надійно, маневрено, швидко, дешево і універсально, що саме основне, щоб агрегат не робив тільки одну задачу і все. Так, далі. Два наших основних трактори. Це Axion 940 і Axion 950. Цьому 12 тисяч мотогодин, цьому 8. Приблизно так само і по роках. 12 сезонів і тут, певно, 7 сезонів. 5 років між ними різниця. Тракторами більш ніж задоволений. Трактори комфортні, трактори потужні, трактори економні і в міру надійні. Все, що там залежить. Все, що я там ремонтую, там дехто пробує мені розказувати, що я їх забагато ремонтую на ті мотогодини. Ну, то ваша особиста думка. Особисто я задоволений даними тракторами і навіть дуже. Так, комбайн Lexion 770, це наша крайня покупка. Мега потужна машина, яка може закривати любі задачі, яка там без проблем може збирати там 40-50 гектарів пшениці при врожайності 10 тонн. Брався він беушний в хлопців ПП Агро, Захід Агрозапчастина. Працюємо з ними давно. Співпрацею дуже задоволені. Бачите, комбайн, хоч і 10 років, та де більше вже як 10, може десь, певно, 12 чи 13 років, зараз глянемо конкретніше. Це 14 рік, 10 років. А він виглядає як новий. От про що ми і далі говоримо. Да, не без поломок, да, є проблеми, щось виникає. Всі ми прекрасно розуміємо, що железяка і з віком вона має здатність ламатися, <clears throat> тому якось так, друзі. Так, забув при вході самому вам відзняти нашу раритета. До речі, там же хтось в минулих відосах попадав він і питалися, чи ми не продамо його. Можемо продати, він у нас так вже стоїть років 3. Трактор заїхав сюди своїм ходом. Це Молдаван Т-70. Когось ще цікавлять такі трактори. Нас, відколи ми купили монопілку, він вже не цікавить, тому якось так. Трактор комплектний, трактор заїхав сюди своїм ходом. Ходовка, бачите, не вгроблена, гусениця, я б сказав, доволі, доволі непогана. Не ідеальна, але доволі непогана.
Якихось там потьоків немає, і ми його тут не мили, не гладили, не пробували продавати. Раптом що треба покрасити. <clears throat> Звертайтеся, кому треба, можемо продати без проблем. Дуже важлива штука, оцей саморобний кран, який ми зробили зі стоgoклада совєтського. Зробили ми його спочатку на задню навіску до Ареса, потім переробили на передню навіску до Аксіона. Скільки він бегів відгрузив, друзі, я вам не можу оповісти. Дуже і дуже багато. І роботи він у нас переробив дуже багато і робить навіть дотепер, тому що в полі бегів загружаємо ми переважно цим краном, а дієчик наш завантажує все на базі. Чому так? Тому що, по-перше, дієчик доволі має вузенькі колеса і в полю поганенько працює, а Аксіон без проблем це все робить і без проблем все класно нам виходить. Тому якось так. Так. Що ми тут маємо? Маємо нашого старичка Ареса. Це перший наш імпортний трактор, який куплявся новим в 2005 році. Йому буде в цьому наступному році 20 років. Я думаю, що ми, може, навіть відсвяткуємо йому день народження. Трактор не ідеальний. Трактор дещо ніжний. Не любить, коли йому дають люлей трохи, але ми навчились ним працювати. Ми відпрацювали ним 19 тисяч мотогодин. Ми зимою минулого року зробили йому прекрасний капремонт, як бачите, гарно пофарбований. Він розібрався до болтика. Розбирався він до болтика вже не раз. Знаємо його як свої п'ять пальців, поставили ми на нього навігацію John Deere. Працює він доволі непогано. Тягає розкидача, тягає ротаційну борону, тягає причіпа того, якого ми бачили, що зроблений з ПТС-6. Тягає рубіна і тягав цього 8-метрового культиватора колись. От якось так. Розкидача трошки минулого року ми вкрали були в них, але нічого. Теж нормально і аксіоном кидати. Далі, по розкидачу. Розкидач Kverneland, це з серії розумних розкидачів. Хто бачив той відос, коли ми вибирали дану машину. Був у нас на демо Kverneland, Amazone і Rauch. І Kverneland нам сподобався найбільше. Я не буду там розказувати, хто кращий, хто гірший, кожному своє, кожна жаба своє болото хвалить. Нам підійшов Kverneland, Ми ним задоволені, ми ним більш ніж задоволені, тому працює він безвідказно, норму тримає прекрасно, ширину тримає прекрасно, диференціацію робить просто обалденно, тому нема жодних претензій до даного розкидача. Ну і далі наш один з любимчиків — це Horsch Leap 5.280, тобто 5 кубів бочка, 280 коней. Цей оприскувач є першим самохідним оприскувачем такої версії в Західній Україні, який був проданий. Відпрацював він у нас 3 повних сезони, чи вже 4, певно 3. 3 повних сезони, більш ніж задоволений ми ним. Так, не без проблем, так, є якісь невеличкі нюанси, так, є якісь доробітки від компанії Horsch, приїжджають, там роблять спецінспекції. Це все не без того, тому що машина на той час була нова, ну і, скажімо так, чуть ли не експериментальна. Комфорт прекрасний, їзда прекрасна, дотримування норми суперове, штанга стабілізації просто немає поки що конкурентів. Кабіна з самим більшим ступенем захисту від всяких хімічних реагентів. Це дуже важливо, друзі. Тому якось так. Зараз вони дуже недешеві. Ну, а нам він дістався капку дешевше, тому що ще ми взяли до тих подорожчань цін. Тому даним агрегатом і співпрацею з компанією Золочів ТХ ми задоволені. Рекомендірено. Так, є в нас таких два зіли коротиші, які їздять суто по території, возять зерно. Це один, отам другий. Зіли коротиші працюють, в принципі, безвідказно, хлопці працюють нормально. От ЗІЛ ще є прицеповський, прицеп зіловський ще є. Старий причіп, ще колись МТЗоном його тягали, зараз він так, якісь відходи вивезти таке во. Наш Зілман, ЗІЛ з двигуном МАН, є окреме відео огляду про нього. Прекрасна машина, економна, класна, дуже і сильно ним задоволені. Працюємо. Зерно возить переважно, то й таке. Далі ще є в нас такий оприскувач Амазоне, який вже продається третій рік, не може продатися. Кого цікавить, повна комплектація.
2007 рік випуску. Все, що могло бути на той час на ньому, воно є. Поворотна вісь, нові колеса, радари на штангах, новий один насос, автоматичне відключення секцій. Якщо я пам'ятаю, 9 секцій. Все є, все класно, все працює. Навіть минулого року пробували, показували одним людям, виїжджали в поле. Якщо є десь відоси, я прикріплю, покажу. Дуже класна машина. Ну, просто нам він не потрібний наразі, та й все. Є ще в нас такий екскаватор UMZ. Ну, він чим раз тим менше працює. Хто бачив відео, де ми пробуємо ставити новий ангар, то ми вже наймали екскаватора, а своїм не копали. Вигідніше найняти, чим працювати таким. Ну, але він у нас є. Ну і вся техніка, яку вже хлопці встигли звести в нас в ангар. Дуже зручно зараз вам буде все показати. Глибокорозрихлювач Alpego. 8 сезонів відпрацював, прекрасно працює, дуже ми задоволені ним. Нема що хотіти. Нормальок. Доволі легко тягнути, мала витрата палива, роботу свою робить та й по всьому. Катки КЗК, які вже 2 сезони в нас, якими ми закриваємо дуже цікаві питання по ріпаку і по сої. Без них таких сходів отримати в нас би не вийшло. Мій любимчик Lemken Karat. Без перебільшення найуніверсальніша машина для ґрунтообробітку, яку я бачив в своєму житті. Відпрацював він в мене вже 12 сезонів, купу землі перевернув і тільки приємні враження про даний агрегат, тільки щось приємне можу розказати. Далі наш трудяга Lexion 760, ми його купляли десь 3 чи 4 сезони тому назад в тих самих хлопців. Тератрак, потужна машина, закриває любі питання. Поставили ми, до речі, цього року на нього картографування врожайності. Закартографували доволі адекватну кукурузку. Попробуємо ще на 770 таку саму справу поставити. Ну і ще в нас є Тукано 580. Теж доволі робоча конячка, непогана. Працює він з жаткою MaxFlex.
Ну, а лексіони тягають жатки 10,5 варіо. Рухаємося далі. Там сівалка Кінзе, яку ми купили в минулому році, десь рік тому ми купили, відпрацювали нею сезон. Дуже сильно задоволені. Сівалка на всі випадки життя. І пшениця, і ріпак, і кукурудза, і соя, і соняшник. Все, що хочеш, вона може сіяти. Тому нею ми дуже задоволені. <clears throat> Хорш Джокер відпрацював у нас 8 сезонів. Прекрасний дискатор за рахунок оцих передніх рубячих котків. Робить дуже суперову роботу. Рама у нас, правда, трошечки тут трісла, але нічого, ми її підшаманимо. Сівалка, наша основна зернова сівалка Lemken Compact Solitaire, так званий посівний комплекс. Спереду батарея Геліодор, потім внесення добрив в міжряддя і потім сошники. Дуже сильно задоволений нею. Працює вона у нас з 16-го року, тобто 8 сезонів. Немає я що сказати. Є там деякі нюанси, звісно, але то таке. Так, жатка Max Flex від 580-го з ріпачаним столом Цюрн. Доволі все адекватно підійшло, працює безвідказно. Ну і кукурудзяна жатка Olimac Drago GT і соняшникова жатка Olimac Drago Gold. Соняшникова без перебільшення, напевно, одна з найкращих жаток, які взагалі є на ринку, принаймні втрати після неї одні з найменших. А Olimac Drago GT за ті гроші кращої жатки для кукурудзи ви не знайдете. Можливо, є кращі жатки в загальному, але вони будуть дорожчі однозначно. Тому якось так, друзі. От такий у нас легенький стан справ з технікою. Все, що мав, те показав. Не показав дієчика, десь він заниканий. І не показав ще газончика з одним зілом. Ну, я думаю, що там нема що сильно показувати. От така історія в нас з технікою, друзі. Кого цікавить ті позиції, які я вказав, що можемо продати, пишіть номер телефону, здзвонимось, сторгуємось і все буде добре. Дякую за увагу. Слава Україні, слава Збройним силам України і до нових відео, друзі.